Запускається, от дивіться сюди. І от бачите? О, і тут ми, отак, і тут ми в'яжемо контрольний вузелочок. О! От це називається стремено.
Серед природи, подалі від цивілізації. У Надвірній відбулася корисна та цікава подія у вигляді змагань під назвою «Туристичні первоцвіти». Викладачі та студенти Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання організували актуальну програму, зокрема з в'язання туристичних вузлів. Хлопець Ілля поділився враженнями від отриманого досвіду, навіть показав, чого навчився.
Було інтересно. Ну, хоч якраз хотів навчитись в'язати вузли.
Чи важко було дивитися і потім повторювати?
Та ні, не сильно дуже.
Демонструючи здобуті знання, Іллі допомагав його товариш Арсен. Своєю чергою і він озвучив свою думку про навчання.
Чи тобі це сподобалось, чи ні?
Та, сподобалось, деякі знав, деякі нові дізнався.
Подолання природних там нерівностей, річок, ярів, наприклад, можна
Все.
Доволі важливим та потрібним застосування вузлів є і у випадку переправи. На заході учнівську молодь навчали і цьому, до речі, на практиці. Показали, яким чином правильно підготуватися до переправи навісної. Своїм досвідом після здійснення переправи поділилися хлопець Андрій та Іван.
Слухай, розкажи, як твої враження?
Та ні, легонько.
Чи було важко, чи легко?
Дуже легко.
Це в перший раз ти так карабкаєшся?
Ні, не вперше.
Значить, ти вже мав досвід. Розкажи, власне, чому тобі це подобається?
Мав. Та подобається через те, що колись все знадобиться в житті, та й треба вміти все.
Це я вперше лізу, так.
Розкажи про свої емоції, чи важко, чи легко.
Не важко, прикольно, класно.
Чи обов'язково знати це для таких молодих людей, як ти?
Та, обов'язково знати.
Викладач циклової комісії туризму та рекреації Роман Сем'янчук розповів, у яких випадках може пригодитися переправа та знання в'язання вузлів.
Ми працюємо над навісною переправою, яка застосовується при переправі перешкоди. Наприклад, гірські річки, якісь прогалини, якісь такі перешкоди, які зустрічаються під час туристичної подорожі. А тут спеціальним вузлом натягується або системою поліспас, або за допомогою карабіна натягується і натягується так, щоб вона не провисала. І зав'язується біля дерева.
Після проведеного майстер-класу він поділився своїми спостереженнями за успіхами молоді.
Я побачив вогник у дітей, я побачив, що в такій кількості, розумієте, дуже тяжко працювати, але я намагався їм так масовою допомогою викладачів показати такі самі прості вузли, які ми можуть вивчити, буквально показав раз, виправив помилки, і вони можуть в'язати. Більше 70% учнів я бачу, що вони дехто вже правильно в'язали. Перший раз, другий раз, третій раз повторили, вони вже немає нічого складного. А процес навчання, вивчення, воно трошки довший, тому що це ми просто в'яжемо, на змаганнях треба дуже швидко їх в'язати, правильно в'язати ще, тому що є система оцінювання вузлів, як вони затягнуті, є Вузли.
Також пан Роман розповів детально за широкий спектр та цілі застосування вузлів, їхні види.
В туризмі дуже часто використовується при проведенні заходів з туризму, туристичних походах, на туристичних екскурсіях. Туристичних вузлів дуже їх багато. Вони всі поділяються якби на туристичні вузлі по видах. Є такі види туристичні вузлі для зв'язання двох опор, двох мотузок одного діаметру, різного діаметру, і туристичні вузлі для прив'язування до опори. Їх теж є дуже-дуже дуже багато. От. В основному туристичні вузлі потрібні туризм для того, щоб зв'язати мотузку, яка порвалася, або якщо вона маленька, можна її зробити більшою. Так, да. Вузли можуть застосовуватися також і у туризмі, і для навісної переправи, і для евакуації потерпілого. Якщо людина травмувалася, ми можемо за допомогою її переправляти через труднопроходимі місця, або його підіймати вверх, можна і пускати його вниз.
Кожна із дисциплін програми «Туристичні первоцвіти» покликана забезпечити потрібним знанням підростаюче покоління, наприклад, у наданні домедичної допомоги та виконанні аварійно-рятувальних робіт у гірській місцевості. Але про це ви дізнаєтесь у наступних випусках із серії сюжетів «Туристичні первоцвіти».